Лазерний штучний нейрон, який імітує біологічні нервові клітини, досягаючи безпрецедентної швидкості обробки сигналів у 10 гігабод, це 10 мільярдів сигналів за секунду. Цей квантово-точковий лазерний градуйований нейрон, який описали у журналі «Оптика», обробляє інформацію у мільярд разів швидше, ніж його біологічні аналоги, і може революціонізувати, зокрема, штучний інтелект та передові обчислення. У людському організмі градуйовані нейрони кодують інформацію через постійні зміни мембранного потенціалу. Вони забезпечують точну і складну обробку сигналів. На противагу цьому спайкові нейрони передають інформацію у форматі «все або нічого», що обмежує складність комунікацій. Новий лазерний градуйований нейрон відтворює витончену поведінку біологічних градуйованих нейронів, але працює на ультравеликих швидкостях. Використовуючи нелінійну динаміку та високошвидкісну обробку, наш лазерний градуйований нейрон забезпечує виняткову продуктивність у завданнях штучного інтелекту, зокрема розпізнавання шаблонів і прогнозування послідовностей, зазначає провідний дослідник.